Алло. Напишіть, будь ласка, хто тут. Я не офав. Коротше, у мене телефон, якщо що, тримаю в курсі, він піздець гарячий, він чомусь перегрівся і офнувся. У мене зараз пише 1% зарядки. Він на зарядці, якщо він на павербанку стоїть. Тому якщо у мене зараз телефон знову офнеться, я більше перепідрубати не буду, бо у мене телефон, судячи з усього, трошки, ну, мені довелось чехол зняти, бо він, типу, піздець перегрівся чомусь, я не розумію. Тому, да, якщо що, я вже перепідрубати не буду, якщо він знову офнеться, ну, не вийде просто стрімити. Коротше, що я казав? Я зараз трошки ще посиджу, ну, договорим і офну. На чому я зупинився? Дивно, да, чомусь перегрівся. Так а чому він перегрівся, блядь? Ніколи не перегрівався до цього. Ну, мені об'єктивно треба новий телефон. Типу, я міг би... Давай так, більш фінансово грамотне рішення було б купити новий телефон, а не поїхати у Львів, на якому я витратив, ну, тисяч 10-15 приблизно. <laughs> Мені похуй. Ладно. Давай так. Давай так. Що я казав? Я щось про тату казав. Що я казав про тату? Чат, нагадайте, будь ласка, якщо хтось пам'ятає, що я казав про тату. Завтра зранку, це зрозуміло. Кучерявий метод був. 3-4 години підряд тримаєш телефон на штучному диханні, він перегрівається. Unlucky, unlucky, реально. Що я казав? Коротше, я буду з вами консультуватись. Будете мені казати. Бо, типу, от ви сказали брівки пощипати, от пощипав, людиною, блядь, став. Як там, хоч сказав, очі <laughs> нарешті видно. Ну, коротше, да. Тому, да. Та, блядь, ну, коротше, тепер телефон не тримається, тому що в мене немає чехла. І тепер мені треба руками його тримати. Ой, блядь. О, до речі, бачите оце? Оці вікна. Мені здається, це номери, які я кидав. Якщо Надя пам'ятає, може хтось інший пам'ятає, там Сіген чи ще хтось. Мені здається, <laughs> Мазох, ні-ні-ні, не Мазох. Мені здається, це оті номери, які, типу, як супер сильно на бордель змахують, які, типу, от прям, типу, в червоних кольорах, оце оце, от мені здається, оце от вони, але це не точно.
Короче, таке. Чому мене 32 глядача пише? Не можу. Мазох, це оце бордель. Номери не бачив, ні. Я бачив тільки. Бачив. Да. Що найцікавіше, до речі, я пішов в Мазох якраз таки одразу, ну, це виходить, на другий день ми були в нової болі. Я вбив собі руки. У мене, ну, тут вам не буде видно, типу, трошки синяки є. У мене руки боліли. Більше казати нічого не буду. Ну, Надя знає, що там відбувається, тому. У нас, значить, готель кафе, да. У всіх номерах ванна посеред кімнати. Ванна посеред кімнати. Окей. Надя там преподає. Ага. Как? Я вірю. Це буквально номер. Ну, я розумію, для чого ці номери, але, ну. Я, розумієш, я коли зустрівся з другом і, ну, як, типу, чел, який, типу, мене знає, ну, тобто, не прям друг, об'єктивно, бо ми не спілкуємось і так далі, але, ну, типу, перше знайомство, ми зайшли, пішли, взяли піцу Челентано, ми пішли в Red Monkey, поїли, і після цього ми пішли в Мазох. Ну, таке перше знайомство, <laughs> цікаво. Номер на ніч на двох від 4 до 7. Ні, дякую. Відмовлюсь. Відмовлюсь. Ой, бля. Телефон, не вимикайся тільки, будь ласка, я хочу просто лягти. Скільки відсотків? 1%. От. Бля. Ні, давайте не так. Давайте, знаєте, як я ляжу? Перша зустріч в Мазох, це круто. Да. Враховуючи, що він мене ще і знімав на відео при цьому. Прекрасно. Зустрівся з другом, захотіли зняти номер. Ладно. Сподіваюся, він це відео нікуди не викладе. Я це відео нікому не показував, якщо. Бачила тільки одна людина скріншот і все. Ні, може колись, може я і не проти показати, але ну там, типу, да. Одна ніч на двох людей, та це піздець, ні, це піздець, нахуя? Типу, що там? Що там в номері може бути? Нащо? Просто за те, щоб тобі ванну поставили посеред кімнати, ти платиш за це 4 тисячі? 7 тисяч? Щоб що, блядь? Чи там, типу, якісь приколи, прям там, типу, іграшки і так далі. Якщо так, тоді ладно, я можу зрозуміти, типу, чому люди за це можуть платити.
Що я скіпнув? Нічого не скіпнув. Ні, номери я не бачив. Так. Коротше, бля, що я скажу, чат? Я думаю, я буду офать потроху. Ой, а що тут є? Тут щось є прикольне. This effect cannot be used. Я не можу нічого юзати. Тут якісь маски крінжові були, але їх. А це що таке? N1. Ого, я фільтри можу ставити. Блін, жорстко. Жорстко. А, там є BDSM стінка. Величезне ліжко, наручники на ліжко. О, наручники. А. <laughs> Чому я це показую, блядь? Так ти не офнув, я вже. Да, я не офнув. У мене телефон просто перегрівся і вимкнувся чомусь. Гав. Звісно, гав. Весь номер, деталь, весь номер, шибарія. Я думаю, там і мотузки є теж, да. А там БДСМ стінка, величезне ліжко, наручники на ліжку, вся хуйня, щоб підвішувати. А, прям настільки все. Поняв. Ну тоді я розумію, для чого це люди платять. Ну, типу, я можу зрозуміти. Да. Коротше, чат, новий стрім. Ну як новий? У мене просто офнувся нахуй телефон від перегріву. У мене досі пише 1%, тому таке. За 7 тисяч балкон є. Не буду питати. Блять, у мене теж мав бути балкон, але немає балкону. Балкон в аварійному стані. А, балкон з ванною. Йобнешся. А, і ліжком, балкон з ліжком. Добре.
Бал отримую? Ні, ні, це вважається як перепідрубка, це не прям, типу, стрім окремий, тому ні. Бали не отримаєш. Коротше, чат. Що? Я думаю, ми все, ми офаємо. Вульф, дякую. Це подарункова сапка, скажіть, будь ласка, кому дякувати, бо я не в курсі. Дякую. Дуже дякую за сапку. Лінк. Дякую. Дуже тобі дякую за підтримку. Тому да. Завтра що? Завтра нічого я не планую. Ну, типу, завтра у мене, коротше, в день потяг. Можливо, я зранку, якщо вийде, максимум, типу, може, якийсь кружечок буде, як мені тату б'ють, якщо дуже пощастить. <laughs> І щодо наступного стріма, я не знаю, побачимо, може завтра, може післязавтра, якщо я... А, ні, завтра точно не буде, бо у мене я пізно буду вдома. Нічного стріма навряд чи, нічний стрім навряд чи буде, тому потенційно, типу, стрім тільки післязавтра буде. Да, тому все. Я думаю, треба офать. Бо я вже втомлений, треба відпочивати, треба все. Треба думати. Да. Коротше, все, дякую. Поїздка була good. Я ще, якщо що, в Телеграмі, в своєму телеграм-каналі напишу прям full пост, викачу. Там фоток, ну, звісно, не буде багато, бо об'єктивно я майже нічого не фоткав, майже нічого не записував. Типу, те, що ви бачили, те ви вже побачили, але пост викачу. Напишу свої враження, напишу ще щось. Побачимо. Все, коротше, б-б. До завтра. Рейд, похуй на рейд. Да, дякую. Побачимось. Я спати. <laughs> Я спати. Де тут, блядь, офнуть?